Демонстрація системи сейфового енкодера на Arduino від Quest Systems. У нас є ручка енкодера і у нас є дві клеми. В одну підключається живлення дванадцять вольт, а в другу підключається електромагніт або будь-яка інша річ на дванадцять вольт, в нашому випадку кусочок діодної ленти. Як це діло працює? Гравці повертають ручку, чують звук. В цей момент вони мають почати крутити в другу сторону до моменту, поки почують звук. І таким чином вводиться комбінація. Якщо відбувається перебор, то комбінація автоматично скидається і потрібно починати знову з першого елементу. Ми почули звук, починаємо крутити в іншу сторону. Знову почули звук, міняємо напрямок. І останній, четвертий символ нашої комбінації. Він вводиться, електромагніт відпускає, і знов система перезавантажилась і готова знов до введення.